Розкажи нам, що таке ботулотоксин?
Це є токсин, це є отрута. Ми використовуємо взагалі в медицині багато токсинів.
Ботокс паралізує обличчя.
Це не так. Ми блокуємо лише, по-перше, певну групу м'язів. Після ботоксу нема таке, що брови не рухаються, ми не можемо зажмуритися. Спростовуємо цей міф.
Ботокс і філер – це одне й те саме.
Я завжди говорю, напевно, вам потрібна гіалуронова кислота, будь ласка, прийдіть на консультацію. Ботокс – це не для вікових пацієнтів.
Всім привіт! Ви на каналі Біохакнуті. І сьогодні в нас буде супер цікава тема про найвідомішу отруту в світі, яка використовується в естетичній медицині. Ми запросили експерта з цієї отрути, одного з топових спеціалістів клініки Mediskin Крістіну Дячук. І вона ж, до речі, являється ще й одним з топових тренерів по ботулотоксину.
Всім привіт! Рада вас вітати!
Розкажи нам, що таке ботулотоксин?
Ботокс – це в нас взагалі нейропротеїн, який блокує передачу імпульсів до м'язу. Це є токсин, це є отрута. Ми використовуємо взагалі в медицині багато токсинів, але ботокс саме в косметології використовується в мінімальних дозах, тому він не є токсичним для нашого організму саме в естетиці.
Мені тут накидали міфи наші продюсери. І я б хотіла одразу почати з міфів, тому що, мені здається, про ботокс, ну, це один з таких топових препаратів, найбільш широко використовуваних в світі. І, звичайно, про нього ще й найбільше міфів ходить, правда?
Да, це дуже часто.
У нас, наприклад, є перший міф. Ботокс паралізує обличчя.
Це зовсім неправда. Пацієнти приходять і буває так і говорять: я не хочу ботокс, тому що я буду без міміки, я буду як паралізований. Це не так. Ми блокуємо лише, по-перше, певну групу м'язів. Крім того, ми зберігаємо міміку, а боремося лише з заломами. Після ботоксу нема таке, що брови не рухаються, ми не можемо зажмуритися. Саме дермальні заломи та активність сама м'язів зменшується. Крім того, ми не блокуємо ділянку щік. Пацієнти, коли розмовляють, посміхаються, в них міміка залишається.
Не виливається нічого з рота.
Да, не вилива... Ну, якщо неправильно вколоти, то може вилитися, але це вже...
Так, хотіла про це сказати, що, ну, є, в принципі.
Є, але це вже треба, ну це якщо ви звертаєтеся, не знаю до яких, до аля лікарів, <laughs> тоді може таке буде. А так, ні, це неправда. Спростовуємо цей міф.
Насправді, до речі, дійсно, головне не, не інструмент, а оператор. <laughs> Головне, хто використовує цей ботокс. Ним можна як паралізувати все, що завгодно, і так і дійсно зробити класно з мімікою. Другий міф – ботокс і філер. Це одне й те саме. Оце найчастіше наші пацієнти пишуть в соцмережах, так і пишуть. Мені потрібен ботокс губи, Або аж там мені потрібно ботоксом щось заповнити, вилиці зробити, ще щось ботоксом зробити.
Я завжди говорю, напевно, вам потрібна гіалуронова кислота, будь ласка, прийдіть на консультацію. Я це вже пояснюю. Зазвичай мої пацієнти вже всі обізнані. Ботокс ми використовуємо для блокування міміки і для зменшення дермальних заломів. Філери – це гіалуронова кислота або інші наповнювачі, які ми використовуємо для заповнення саме дефіцитів, де нам потрібно. Бувають випадки, да, питаються, чи ботокс мені потрібен, чи філер. Я кажу, це одно інше не замінює, це не альтернатива. Можна ботокс колоти над губами, щоб трохи розвернути і в комплексі з філером кращий результат досягти. Або так само на чолі заблокувати ботоксом міміку, а дермальні заломи заповнити потім філером. В комплексі так, але воно зовсім різне, навіть по структурі. Ботокс у нас іде водичка, гіалуронова кислота, філер – це гель, він прям густий гель, який має зовсім іншу консистенцію.
Окей, спростували. <laughs> Теж одна з моїх улюблених відмовок наших пацієнтів, коли ми їм складаємо протоколи, і ти знаєш про цю відмовку, що мені ботокс ще рано колоти, і ботокс – це препарат тільки для старших людей.
Це навіть можу на своєму прикладі розповісти. Я коли почала входити в косметологію після університету, була на одному з перших навчань, і мені сказали тренера, я кажу, що мені робити? У мене дуже активна міміка. Тут заломчик і тут дуже активний, такий глибокий, був уже в двадцять три двадцять чотири роки. І я на навчанні, мені було двадцять п'ять двадцять шість, кажу, що мені потрібно робити? І сказали, вам треба ботокс, і вам уже треба буде філер, тому що ботокс не допоможе. У мене тоді такий стрес був, ну як, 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 я ж така ще молода. Тоді ще не настільки було воно, як скажемо, популяризовано, ця процедура. І я зробила собі ботокс, у мене заломи повністю розгладилися, не залишилося ніякого, даже такого дрібної зморшечки для філерів. І після того пацієнти, які приходять, навіть у двадцять два у мене є пацієнти роки, в яких уже такі глибокі зморшки дермальні, що я говорю, вам ботокс обов'язково. Декілька років тому, ще три-чотири роки всі віднякувались, ні, я не хочу. Тепер все-таки більш обізнані стають пацієнти. І у мене є пацієнти віком двадцять два двадцять три роки, навіть двадцять один, здається, яким ми виколимо в маленьких дозах ботулотоксин, щоб розгладити ці дермальні заломи, які є, щоб шкіра не, не встигала заламатися настільки, і щоб з часом можна було це легше далі виправляти та профілактувати. Ботокс – це не для вікових пацієнтів, або в мене теж є пацієнти, яким за п'ятдесят, вони настільки контролюють міміку, настільки в них ідеальне обличчя, що вони кажуть, прийшла, кажу, хочу ботокс. Кажу, я вам не зроблю ботокс. Чому? Кажу, у вас нема показів до ботокса просто. Тому це процедура саме показів, а не віку ботокс. Це основне.
Я хочу розказати про свій бо- бо- та, досвід з ботоксом.
Я його колола якраз профілактично у молодому віці. І таке тепер теж у нас дуже часто і дуже багато такого зустрічається. Я вже років сім, а може й більше, не колю. Ботулотоксин абсолютно не використовую.
Так, я свідок.
Та, я його колола профілактично. У мене була також активна міміка, і міжбрівка, і лобна ділянка. Була активна міміка, і для того, щоб змінити цю міміку, тобто змінити оці такі звички і контролювати якось свої м'язи, я профілактично тоді колола ботулотоксин. За один-два рази змінилась повністю у мене міміка цього лобу, і він просто більше не потрібен був. Надалі я вже використовувала зовсім інші методики, фізіотерапію, мікротоки, ще щось. І от через те, що це було все сплановано, і це було все профілактично, грамотно, в правильний вік, в правильному дозуванні, правильним спеціалістом використано. Тільки через це він мені і не потрібен тепер. Тобто, якби я чекала своїх там сорока для того, щоб вперше познайомитись з ботулотоксином, як часто нам пацієнти говорять, що ні, ботокс я буду хоча б після сорока робити, ну куди у тридцять <laughs> чи в тридцять п'ять. Ні. Якби я чекала до сорока, я б одним ботоксом точно не обійшлась. Це б однозначно було і блокування м'язів, і е, потрібно було б однозначно якесь заповнення уже наявних зморшок. І я б до цих сорока однозначно ходила зі зморшками. Тому так, ми ще й свої історії <laughs> розповіли, як ми кололи рано, щоб потім не колоти все життя. Наступний міф про те, що ботокс небезпечний.
Ботокс – це токсин. Так, він може бути небезпечним, але все залежить, як я сказала вже, від дози. Це якщо говорити саме про ятрогенний ботулізм. Не знаю, чи пацієнти, чи слухачі чули, що тепер був, до речі, випадок в Болгарії в травні, що десять пацієнтів захворіли ятрогенним ботулізмом, тому що був введений несертифікований препарат. Не знаю, яка там доза була, але саме в косметології. Тому дуже важливо про безпеку ботулотоксина, це саме який препарат, тому що сертифікованих є в Україні лише декілька. Я дуже прошу пацієнтів на це звертати увагу, коли їм роблять процедури, чесно, тому що я бачила різні ситуації. Це перше про безпеку. Друге, коли, куди і як ми колемо. Треба витримувати інтервали, треба дозування витримувати та, звісно, знати анатомію та топографію, куди його колоти. Якщо ми вколимо правильно, в правильних дозах, дотримуючи інтервали, він не буде небезпечним. Щоб захворіти ботулізмом, то треба, ну, вколоти дітям при Д Ц П, колять декілька флаконів ботокса, щоб ви розуміли, скільки треба вколоти нам за один раз, щоб захворіти ботулізмом. Там тридцять-сорок флаконів, щоб було воно дійсно токсично для організму нашого.
Нагадаю, флакон один розрахований на багато пацієнтів.
Один і один з половиною – це максимум за один раз.
Так, наступний міф. Якщо почати колоти ботокс, доведеться робити це все життя. От Посадити людину на голку.
Да, прийдеться колоти, якщо вам буде подобатись результат, і ви хіба психологічно станете залежні від результату цього класного. Ні, цього немає. Даже беремо дану ситуацію в Україні, багато хто виїхав, не мав змоги колоти, повертається, колить, тому що йому подобався результат. Але, як сказала ось Ліза, дуже часто навпаки, якщо ми колимо його часто, ми настільки звикаємо е, мімічити зовсім менше, в нас змінюються патерни, і ми не потрібно вже настільки його колоти, можна взагалі з нього зійти, скажімо так. Я особисто зараз, якщо глянути мої фото до, після інтервалом там вісім-дев'ять років, у мене дермальні заломи набагато менші, я набагато менше мімічу, і я теж без ботоксу <laughs> зараз.
І е, якщо зробити ботокс, обличчя не повернеться в норму.
Ні, такого теж не буде. У нас е, ботокс, як я казала вже, нейропротеїн, який блокує. Він заблокував передачу. Все. З часом у нас відновлюються нервові волокна. Якщо пити вітаміни групи Б, займатися сильно спортом, робити масажі, мікротоки, це навіть пришвидшить цю тривалість, цей час. З часом все відновлюється. Ботокс – це, скажімо, процедура класна тим для недосвідчених лікарів, що воно, навіть якщо хтось зробив щось не так, воно все одно протягом чотирьох-шести місяців повертається до того, як у вас було з самого початку.
І, в принципі, я б хотіла додати, що дійсно, по-перше, це найбільш вивчений препарат зі всієї естетичної медицини. Я особисто, як власниця клініки, яка дуже переживає, щоб ми нікому не нашкодили, <laughs> і мої спеціалісти нікому не нашкодили, я за ботокс найменше переживаю, порівнюючи з іншими філерами і те, що думають, що воно набагато безпечніше. Я просто знаю, що дуже класні є методики для нівелювання будь-яких побічних ефектів ботоксу. Тобто реально легко позбутись будь-яких побічних ефектів. Давай, знаєш, про що поговоримо? Про інші покази до ботулотоксину. Взагалі мені подобається, ми ботокс використовуємо дуже багато де. Ботокс – це, до речі, комерційна назва ботулотоксину, їх є кілька, якщо що. Мені подобається його надзвичайно круте використання в інших сферах. Наприклад, ми всі знаємо про протоколи, коли ми знімаємо спазми м'язів в інших ділянках. Та? Його дуже багато використовують в неврології, урології. І я б хотіла, наприклад, щоб ти нам розповіла про його використання при гіпергідрозі. Дуже круте використання, актуальна тепер тема, тепер буде дуже спекотно. І цей комплекс надмірного потовиділення вміє позбавити його пацієнтів просто на шість місяців. Дуже-дуже легко. Розкажи нам.
Вже, до речі, почався пік, у мене вже активно пацієнти почали виконувати цю процедуру, її дуже люблять. Хто пробував раз, повертається перед літом обов'язково, навіть і зимою виконують. Це процедура ботулотоксину, яку ми виконуємо в когось під пахвами. Є пацієнти, в яких долоні потіють, навіть стопи, да, є різні ділянки, ну і ми виконуємо. Це ми вколюємо поверхнево ботокс, і ми Блокуємо роботу сальних залоз, але тимчасово, це теж не на все життя. Крім того, не треба переживати, що у вас цей піт буде збиратись, всі думають, в організмі, вони стануть там всередині, <laughs> незрозуміло, що відбудеться. Да, є таке. Ні, в нас воно все буде виходити природнім шляхом. Все одно ефект дуже класний, він наступає через два тижні. Я не буду казати, обманювати, що воно ви взагалі не будете потіти, не буде пітливості. Трошки вона буде, само собою, але порівняно з тим, що до процедури, ну, зовсім не відбувається. Ефект тримається дійсно шість місяців, ну, я говорю чотири-шість, але воно тримається зазвичай довше. І результат дуже класний. Цю процедуру обожнюють як чоловіки, так і жінки. Чоловіки її взагалі ще більше, особливо хто працює десь в якихось офісах, сорочки. Це процедура, я вважаю, must have на літо.
Must have, однозначно, і у кого є взагалі з цим проблеми.
Так.
Є ж ситуації, коли людина заходить у гості, і після неї там сліди залишаються. І це ж страшенний комплекс.
У мене були лікарі, яким я долоні колола, вони казали, що вони рукавички не можуть одягати, стоматологи, тому що, ну, важко працювати, так само приходили на процедури, щоб легше було в роботі їм далі.
Я думаю, залишається десять-двадцять відсотків.
Так, да, десь так, не більше, так, але трошки все. Ну, я не можу сказати, що...
Крутий ефект.
Так, так.
Де ти ще бачиш перспективність використання ботулотоксину?
Зараз дуже вона починає використовуватися в неврології саме для лікування мігрені. Ми це знаємо теж. Це дуже, да, ми теж це робимо цю процедурку, вона тепер дуже стає популярною, тому що або пацієнти почали більше на це звертати увагу, або побільшала кількість пацієнтів з мігренями. Не знаю, від чого це зараз залежить.
Мені здається, що це пов'язано популярність її якраз з тим, щоб більше лікарів навчилось її використовувати.
Можливо, навіть це, так, так.
Коли ми починали, я пам'ятаю, ну, п'ятнадцять років тому, і я пам'ятаю, говорила з неврологами, з нашими, з кардіологами, з терапевтами.
Ніхто майже взагалі, да.
Я говорила, ну давайте будемо працювати з ботулотоксином, будете це, це, це прибирати ботулотоксином. І вони всі, ну ні, це якийсь off-label, це якісь там супер, ну, складні протоколи, ну, не виправдані чи ще щось.
Да.
І вони завжди так віднякувалися. Тепер вже всі чемненько ходять, та ходять на навчання, та і починають включати в свою практику.
Всі вже самі пішли на навчання, вже самі, так, так. До мене вже є такі знайомі, які навіть дивились за мною, слідкували, і потім пишуть, я теж на навчання по ботулотоксину в неврології пішов, тому що я побачив там, що це використовується.
Та побачили ефект.
Так, так.
Вони просто мали побачити, знаєш, результат, <laughs> і тоді супер.
І тоді можна йти, так.
<laughs> Можна йти, можна пробувати і в себе таке використовувати.
Так. Я вважаю, що дуже класно воно працює не для лікування, але для профілактики в стоматології бруксизм. Я люблю, да. Хоч є теж стоматологи, які за, які проти. Я завжди говорю, що якщо проблема є, я направляю до ортодонта, до гнатолога, звісно. Але коли пацієнтів це болить, коли вони сколюють зуби, я вважаю, це є дійсно не вирішення прям самої проблеми, але самий симптом знімаємо, щоб пацієнту було легше. Воно набагато легше тоді їм живеться, не так болить, бо буває, що прям такі болі. Я бачила такі м'язи активні, жувальні, що я, ну, дійсно в шоці. Навіть коли їх вколиш, Дуже багато жінок задоволені, тому що обличчя стає таке вужче і більш жіночне, тому що ці от великі м'язи – це більш для чоловічого типу обличчя нам показано. Тому ця процедура теж, я вважаю, в стоматології далі буде, сподіваюся, далі користуватись попитом. Я думаю, скоро і стоматологи підуть, як і неврологи за нами. Ну і ми гарно використовуємо для лікування розацеа теж. Тобто ця процедура у мене теж воно розбавлене мезоботокс по обличчі, якщо є почервоніння.
От ти зараз візьмеш всі протоколи наші, <laughs> розкажеш, що ужас.
Ніхто не знає розведення <laughs> і дози. Я це збережу таємницею.
Давай розкажемо просто пацієнтам, щоб все ж це було безпечно, та не всі можуть доїхати до Mediskin, хтось живе далеко від нас.
У нас багато медіскінів.
Та, але все одно є люди <laughs> недосяжні. Для того, щоб вона була максимально безпечним, як їм переконатись у цьому? Тобто, як перевірити препарат, чи він все ж сертифікований в першу чергу, перевірити клініку, чи перевірити лікаря, чи він може взагалі використовувати ботулотоксин, перевірити, напевно, людину, чи це взагалі лікар. <laughs> Таке теж треба в нашій країні робити.
Перший, який препарат, це дуже важливо. Ну, в Україні декілька є сертифікованих препаратів. Я вважаю, ну, хай попросять сертифікацію. Якщо це препарат такий, що дійсно має сертифікацію, то його їх всі знають, цих препаратів. Далі, це дуже важливо, зберігання препарату теж, що він зберігався в холодильнику, що він був там розбавлений не місяць часу, це теж важливо. Просто він тоді вас не візьме, не буде результату, або менше буде тримати, ну а для чого? Треба, щоб результат...
Але мені здається, що тут теж, знаєш, пацієнту майже нереально буде дізнатися, що це він не місяць.
Я розумію, так, але якщо це спонтанно застати <laughs> лікаря, ну я думаю, це все-таки будуть робити не лікарі. Так само диплом лікаря. Я вважаю це важливо, тому що я особисто знаю дуже багато спеціалістів, які позиціонують себе як лікарі, навіть якісь там дипломи виставляють, незрозуміло, які. Я дивлюсь, думаю, боже, де їх взагалі взяли, що за дипломи. Це важливо, тому що препарати, які сертифіковані, вони навчають лише лікарів з медичною вищою освітою. Вони не беруть на навчання просто навіть середньої, не візьмуть ніяких медсестер, нікого.
Тобто, в принципі, навіть якщо ми вже рекламуємо ботокс, саме Алергана, це, в принципі, якщо буде сертифікат від Алергана, це вже автоматично буде.
Так, так. Це вже, це автоматично, що ну, хіба десь, не знаю, купити можуть, але все-таки, ну, якщо дуже пацієнт переживає, хай перевіряє дійсно, чи лікар. Навчання, як проходить, звісно, лікар, так само. Можна раз пройти, все змінюється, навіть я, коли починала працювати і тепер, схеми, протоколи, вони завжди трохи змінюються. Досвід лікаря важливу роль відіграє так само. Ми всі починали, всі треба довіряти молодим спеціалістам, але все одно досвід дає своє, тому що ти знаєш різні нюанси вже з часом в роботі з препаратами.
Саме, щоб показувати досвід. Нагадаю, ботокс Алергана. Ну, це найдорожчий препарат із ботулотоксинів, там ми його найбільше використовуємо.
Так, і мені він найбільше подобається.
Це супер дорога баночка. Оця маленька фіолетова баночка. До речі, можемо ще показати її в, на екрані і кілька маркувань додати, на що звертати увагу, коли ви бачите цю баночку. Вона насправді унікальної форми. Зазвичай підробки на ботулотоксин, вони в формі пеніцилінових таких баночок більш, ну, стандартних. Ну, тобто там є свої особливості, голограмки, все ми покажемо. Вона йде на кілька пацієнтів, вона надзвичайно дорога. Одна ця баночка з ботулотоксином. І ми спеціально в клініках, щоб просто не розповідати про те, який в нас крутий досвід, і от ми всіх колем ботоксом, всім губи робимо чи ще щось, ми почали створювати стіни. Теж зараз покажемо стіну. <laughs> Почали створювати такі стіни, куди ми замуровуємо, можна сказати, порожні та баночки з ботулотоксину, щоб ви бачили, що це не сотня баночок, що це десятки тисяч баночок порожніх, що це все досвід. Це не просто закуплена тара, що це все досвід, це наша методика. Я вам не кажу приходити до свого косметолога і просити, покажи мені порожні баночки. Це суто наша методика, що ми можемо розповідати багато. Мені здається, це краще працює замість тисячі слів. Що б ти ще хотіла порадити глядачам, майбутнім пацієнтам, та, які збираються записатись на ботокс?
Глядачам, пацієнтам.
Як їм взагалі зрозуміти, що вони цільова аудиторія ботоксу?
Взагалі ботокс. Дійсно, це моя улюблена процедура. Я собі її виконую стабільно. Вже набагато в мене довші інтервали, тому що я часто її роблю. Я вважаю, що є пацієнти молодого віку, якому показаний ботокс. Якщо ви бачите, що у вас з'являються дрібні заломчики, то обов'язково зверніться до лікаря, щоб він оглянув вас і сказав, чи вам вже потрібно робити. Я думаю, що тоді точно потрібно. Якщо ви бачите, що у вас ще нема заломів, то тоді це навпаки дуже круто, ви зловили той вчасний момент, коли прийти до лікаря. У мене дійсно, кажу, є пацієнти, навіть колеги молоді, які просто, ми спілкуємося, я можу сказати це знайомим, ну, постороннім людям не буду говорити.
На вулиці <laughs> ловити.
Кажу, тобі треба, да, на тобі потрібен ботокс. Вона, та як, там мені ще там двадцять чотири, кажу, ти мені подякуєш через п'ять років, кажу, будь ласка, прийди. Тому подивіться в дзеркало, огляньте себе. Якщо ви бачите, що ви можете зажмуритися, підняти сильно бровки догори, і у вас є активна міміка або біля очей, то підіть, зробіть процедурку, ви собі скажете дякую через два, три, п'ять років, тим більше, десять – це ще більше. Я дуже вдячна, що в мене так життя склалося, що я колись потрапила на те навчання, зробила собі процедуру. Я просто була дійсно в шоці від результату. У мене є одна пацієнтка, я просто пам'ятаю дотепер її очі, яка ходила довго. Я ще не готова, я ще не готова. Кажу, ну давайте, ми вам зробимо, ви будете задоволені. Я ще не готова. Я їй зробила ботокс, вона прийшла на корекцію, вона заходить, вона на мене просто пригає. Боже, дякую вам, що ви мене запевнили, що це безпечно. Я найщасливіша. Це найкраща процедура, яку я виконувала. Від неї я найбільше бачу результат одразу. Дійсно, ботокс – це процедура, від яке, від якої ви за два тижні ось так побачите результат, і ви дійсно, я думаю, психологічно станете залежні від неї. Я дуже люблю ботокс, і наша клініка, ми всі його обожнюємо, тому що він результативний, безпечний та дійсно дає такі шикарні результати.
Дякую.
Крістіна. Дякуємо вам. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково коментуйте, про які ще процедури з естетичної медицини вам би хотілося почути експертну думку. Всім дякуємо. Па-па.
Дякую, па-па.